Динозавр. Та так не лізь, бо <laughs> пече, будеш знати.
А, він пече.
Вважай, не поламай яйце.
Я дитина динозавра.
<laughs> Динозавраня. <laughs> Ага. Класно. Ну, динозавр, не кидайся на мене. Бо я зараз задом іду і впаду. <laughs> О, тут ще щось дивися. Якась...
Мама динозавр.
А ще один динозавр, та. Я забув, як він називається. Та не лізь на нього. Я кажу, не лізь, воно лізе, ну. Все, осідлала, можеш їхати тепер. <laughs>